Друзі, колеги, це канал Агро Хобі. І зробив я таку віялку. Звісно, таке собі, але з чого було, з того зробив. Сою пробувала віяти, виходить доволі непогано. Це доробив коліщатка, щоб лучше і проще транспортувати. І будемо сія... сіяти, а перед цим віяти гречку. Коротше, отакий получився агрегат. Мотор через частотник, обороти міняються більше, менше. Такий агрегат. Погода сьогодні у нас хмарна, тепло. Мабуть, скоро буде весна. Треба потихеньку готуватися. Ну, от такий агрегат. Там в процесі роботи Маші, якщо ще щось доробимо, а може і так залишимо. Ще ззаді хочу доробити, типу, на виході завуження, типу як направлення полови, щоб не розвивалося по всенькому подвір'ї чи там по якійсь другій площадці, а чіпити мішок типу бігбега, і щоб туди скидалося мусор. Ну, як для любителя, любителя непрофесіонала, я думаю, що може бути. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписочка з вас. І слава Україні, слава Збройним силам. Все буде Україна. Всім дякую. Далі буде.